Біблія – книга книг, цілковито унікальна, невичерпна. У ній все сказано як про Бога, так і про людину. Книга ця писалася, переписувалася та перекладалася протягом більш ніж тисячі семисот років представниками понад шістдесяти поколінь різних народів світу. Відтоді вона не зазнала практично жодних змістових відхилень від оригіналу. Саме цей твір став першою друкованою на земній кулі книгою. Повний або частковий переклад Біблії здійснено близько двома тисячами мов світу та діалектів. А хто першим переклав Святе Письмо рідною українською мовою? У фондах Чернігівського обласного історичного музею імені Тарновського зберігається рукопис віршованого твору «Чумаки або Україна» з тисяча сімсот шістдесят восьмого року. Його автор – наш земляк Пилип Семенович Морачевський. Хто він і який слід залишив на крижалях історії?
Пилип Семенович Морачевський народився двадцять шостого листопада тисяча вісімсот шостого року за новим стилем у селі Шестовиця, тоді Чернігівського повіту Чернігівської губернії. Батько Пилипа помер рано, був, був в ополченні тисяча вісімсот дванадцятого року. Хлопчик, який походив з дворян, про що є дуже гарне свідоцтво, видане в Чернігівському губернському правлінні, то він згодом, коли підріс, був відданий для навчання у Чернігівську чоловічу класичну гімназію, яку дуже успішно закінчив. Згодом продовжив навчання у Харківському університеті на фізико-математичному відділенні. Отримав звання вчителя, і потім почалася його педагогічна діяльність. Він викладав у багатьох містах України, він викладав і в Сумах, і в Кам'янець-Подільському. І нарешті доля привела його у рідний Ніжин, де він продовжив свою педагогічну діяльність у тисяча вісімсот сорок дев'ятому році і через десять років завершив її.
тисяча вісімсот шістдесят третій рік. Міністр внутрішніх справ Росії граф Петро Валуєв заявив: «Малороссийского языка не было, нет и быть никогда не может». Ці слова відомі багатьом і сьогодні. Але мало хто знає, що приводом для них став інспектор Ніжинського ліцею князя Безбородька Пилип Морачевський. Він більше двадцяти років перекладав українською мовою Святе Письмо. У листі від двадцять восьмого вересня тисяча вісімсот шістдесятого року до впливового церковного діяча митрополита Санкт-Петербурзького і Новгородського Ісидора Морачевський писав:
Ваше Преосвященство, на всех языках словесно и письменно проповедуется Слово Божие. Исповедники Христа Спасителя имеют Библию на своих языках, а Малороссия, которой языком говорит двенадцать миллионов православных христиан, не имеет на своем языке даже Евангелия.
Перевод на малороссийский язык Евангелия принес бы важную пользу нашему религиозному народу. С этой целью я приступил к переводу Евангелия на малороссийский язык.
Митрополит Ісидор надіслав відповідь.
По частому совещании со Святейшим Синодом уведомляю вас, что перевод Евангелий, сделанный вами или другим кем-либо, не может быть допущен к печати.
Проте це не зупинило подвижника, і свої переклади він направив до Санкт-Петербурзької академії. Відомі тогочасні академіки назвали переклад высшей мерой, трудом замечательным как со стороны научно-филологической, так и с точки зрения религиозно-моральной. Окрилений Морачевський надсилає рукописи до Міністерства внутрішніх справ, сподіваючись отримати дозвіл на друк. Та присуд Валуєвського циркуляра затримав видання Біблії аж на сорок п'ять років. Пилип Морачевський так і не побачив друкованою головну працю свого життя. Тільки через півстоліття Святе Письмо постало перед очима православних християн по всій Україні. І коли на Великдень у храмах чи не вперше зачитали святу книгу українською мовою, люди спочатку розгубилися, а потім заплакали від радощів, що почули Слово Боже рідною мовою. У тисяча дев'ятсот четвертому році онук Пилипа Морачевського Віталій Віталійович звернувся до президента Російської академії наук Костянтина Костянтиновича Романова з проханням видати Святе Письмо українською мовою. І його задовольнили. Священний синод теж благословив надрукувати Євангелія у перекладі Морачевського. У тисяча дев'ятсот шостому році вийшла перша книга. До нашого часу зберігся лист академіка Олексія Шахматова, який вітав онука Морачевського з цією подією. За статистикою, протягом року продали сто двадцять дев'ять тисяч книжок трьох Євангелій. Як на той час, наклад просто фантастичний. До тисяча дев'ятсот одинадцятого року видали всі чотири книги Святого Письма.
Отже, титанічна праця Пилипа Морачевського увінчалась успіхом. Його переклад – це пам'ятка саме української літературної мови середини дев'ятнадцятого століття. Щиру молитву чужою мовою не вознесеш. Більше ста років минуло, як Боже Слово мільйони українців читають рідною мовою. Переклад Святого Письма Пилипа Морачевського – це наша духовна історія, а сам перекладач гідний носити звання національного героя. Автор перекладу Нового Завіту, підсумовуючи своє життя, писав сину.
Життя добігає кінця, і я дякую за нього Богові. Ранок мій ішов, здається, похмуро, але я досяг, чого досягти було можна. Полудень сяяв наді мною світлим і теплим промінням. Вечір мій тихий і безтурботний, я оточений любов'ю, і сам я повен любові.
У тисяча вісімсот сімдесят дев'ятому році Пилипа Морачевського не стало. Його поховали на цвинтарі Веденської церкви села Шняківка, нині Ніжинський район. У безбожні радянські часи люди стерли з лиця землі і церкву, і могилу сподвижника. Наші сучасники поставили хрест на умовному місці в знак пам'яті про свого великого земляка.
У Пилипа Морачевського було п'ятеро дітей – дві доньки та три сини. Всі вони отримали гарну освіту. Чернігівські дослідники вивчили ту гілку родоводу Морачевських, яка походить від молодшої доньки Ольги. Рід Морачевських до цього часу свято зберігає пам'ять про славного пращура. Цей будинок на вулиці Станіславського і досі дихає старовиною. Саме тут, наприкінці дев'ятнадцятого століття, мешкала онука перекладача Ольга Морачевська у заміжжі Дроздова. Вона сприяла популяризації творів свого діда серед місцевої інтелігенції. Багато представників цього роду стали вчителями. Як і Пилип Семенович, викладали у різних школах. Серед них і Серафима Морачевська, перша вчителька поета Павла Тичини.
Він називав її світлим ангелом. Дійсно, якби не та вчителька, яка з'явилася в їхній земській школі в селі Пісках, тоді Козелецького повіту, нині це Бобровицький район нашої області, то навряд чи з тієї величезної родини, яка була у священника Тичини, хтось міг би при тій бідності отримати освіту і стати такою знаною людиною. Власне, вона і відкрила таланти зовсім юного хлопчика.
На цій світлині ми бачимо поета разом з учителькою, яка приїхала до Чернігова у тисяча дев'ятсот тридцятому році.
Як тепло відгукувалась вона про свого такого вже дуже відомого на, на той час учня, який готувався відзначити сорок років від дня народження і готувався до ювілею. Але, на жаль, така сумна звістка прийшла з Чернігова, що Серафима Миколаївна наприкінці січня того ж року померла, пішла з життя. Павло Тичина надіслав гроші на її поховання, а також попередив своїх родичів, щоб вони взяли участь в цьому обряді, щоб дуже достойно проводили її вже в останню путь.
А у Серафими Миколаївни був рідний брат Василь Морачевський.
Це священник. Він закінчив Чернігівську духовну семінарію і отримав призначення правити в церкву до села Вільшани, тоді Сосницького повіту, і майже весь час прослужив у тому храмі. У нього була дружина Олімпіада Гаврилівна, і разом вони виховували дітей. Це були доньки і один син Григорій, на жаль, про долю якого ми не знаємо, можливо, він помер ще малолітнім.
Старша донька Софія навчалась у Київському єпархіальному училищі, Ольга у Чернігівському.
Ольга Василівна Морачевська, закінчивши єпархіальне училище, була направлена до того ж Сосницького повіту, вже на викладацьку роботу. І починала свій вчительський шлях саме там. Згодом настали радянські часи, тоді вже не Морачевська, а Ольга Василівна Богданова разом із своїм чоловіком Костянтином Олександровичем працюють уже в радянській школі.
А як склалася подальша доля Софії Морачевської?
Вже в двадцятих роках досить відомою вчителькою стала і Софія, згодом, яка почала викладати в Москві і була досить відомим педагогом, бо працювала і організувала школу для дітей з вадами розвитку.
Відомо, що подружжя Богданових Морачевських мали дочку Наталію.
Наталія Костянтинівна також обрала шлях вчительки. Але, на жаль, доля склалася так, що вона прийшла на роботу до Чернігівського історичного музею, в ньому залишилася аж на цілих майже п'ятдесят років. Була доглядачкою залів.
Дослідники роду Морачевських знайшли нащадків великого подвижника і серед наших сучасників.
Це Олена Костянтинівна Богданова-Шумська, нині мешкає в містечку Седневі на Чернігівщині, їй виповнилося дев'яносто років. І кому дуже добре відомо ім'я Морачевського з давніх часів, бо її мама Ольга Василівна Морачевська дуже багато розповідала своїм же дітям про їхнього пращура.
До Чернігова на відзначення двісті десятої річниці з дня народження автора першого українського перекладу Святого Письма завітала спадкоємиця роду Тетяна Котенко.
Моя прабабуся Наталія Федорівна Морачевська, хутір Моргуличі, тут неподалік десь знаходиться від Чернігова. Проживали вони в Києві, і звідти вже і походжу і я. Зберігли своє прізвище нащадки Пилипа Морачевського від старшого сина в Санкт-Петербурзі. Це родина Морачевських від старшого сина присвятила сто п'ятдесят років своєї діяльності Санкт-Петербурзькому університету. Це всі професори, всі шановні люди, фізики, багато інших математиків, інших фахівців. І ми дуже щасливі з того, що сьогодні вже шість вулиць названо на честь ім'я Пилипа Семеновича. Це Чернігів, це Ніжин, це Суми, де викладав, це Очаків Миколаївської області, і Шестовиця, де народився Пилип Семенович, і Шняківка, де він упокоївся.
Від скарбу, що залишив Пилип Морачевський нащадкам, матеріальних дивідендів не отримав ніхто. А ось моральні належать всьому українському народові. І спадкоємці-сучасники будуть теж нагадувати вже своїм дітям про цю унікальну постать в історії української культури.